Гризуха?
Що ти? Чухать мене? Чухать? О, почухаю.
Ну, давай почухай, іди до мене.
О, дівчинка.
Іди, буду чухати тебе. Іди, моя дівчинка. О, так почухай. Ну, не хочеш.
Ой, вибачте.
Ну, вибачай, Ляль.
Ляля гризуха.
Угу.
Хто прийшла?
Хто?
Хто прийшов?
Ну хто?
А де Юля?
А де Юля?
Ось ти моя лялечка, моя дівчинка. Чухай.
Ти моя дівчинка.
Як справи?
Добре.
А де Юля?
А де Юля?
Ляля гуляє.
Угу.
Do you speak English?
Yes, I do.
О, Ляля мсик. Що ти надумала? Слава Україні! Героям слава! Do you speak English? Yes. Два, три, чотири, два. Люблю тебе.
І я тебе люблю.